Мені двадцять сім років, і у мене є двоє дітей, нерідних мені. Саме завдяки їм я дізнався, що таке справжнє щастя. Софіє, прошу, зрозумій мене правильно. У мене немає іншого вибору. Совість не дозволяє залишити дітей. Вони бідолашні живуть у дитячому будинку. Я обов'язково заберу їх звідти. Це були перші слова, які я почув від дружини, коли ми повернулися додому з похорону її рідного брата. Його братові, Олександру, було всього тридцять п'ять років, коли він загинув в автокатастрофі. У нього залишилось двоє дітей, яких він виховував сам, без дружини. Більше родичів у них не було, тільки дідусь, але той тяжко хворів, і ніхто не дозволив би йому займатися дітьми. Я намагався зрозуміти свою дружину і увійти в її становище. Чесно кажучи, я пишаюся Софією, вона чинить правильно. Проблема була в тому, що я не був морально готовий до батьківства. Та ще й одразу двоє дітей. Проте інших варіантів ми навіть не розглядали. Минуло три тижні. Одного дня Софія приїхала додому не сама, а з двома хлопцями. Спочатку хлопчики соромилися і навіть трохи боялися нас. Щодо мене це було зрозуміло, але чому вони боялися Софії, було дивно. Адже вони її знали і раніше багато часу проводили разом, приїжджали до нас у гості. Віталію, все буде добре. Сподіваюся, з часом вони звикнуть до нас. Треба дати їм трохи часу, адже нещодавно вони втратили маму. Лише нещодавно повернулися з дитячого будинку, де умови, м'яко кажучи, не найкращі. Будь ласка, наберись терпіння, заспокоювала мене дружина. На початку хлопці постійно погоджувалися з усім, щоб я їм не казав чи не пропонував. І з кожним разом це починало мене все більше дратувати. Врешті-решт я не стримався і підвищив на них голос. Вони злякалися і заплакали. Я почав вибачатися і заспокоювати їх, і тоді вони зізналися, що коли їх забирали з дитячого будинку, їм наказали зі всім погоджуватись, інакше їх повернуть назад. Це мене дуже вразило. Я обійняв їх і пообіцяв, що більше ніхто ніколи їх нікуди не віддасть. З того моменту наші стосунки почали покращуватись. Звісно, коли в сім'ї з'являються діти, витрати збільшуються втричі. Тому я був змушений шукати ще одну роботу. Хлопці росли, їм потрібні були одяг, взуття, іграшки, шкільне приладдя. Мене тішило, що діти дуже добре ставилися один до одного. Я ніколи не бачив, щоб вони сварилися, навпаки, завжди стояли один за одного горою. Минуло шість років, ми жили дружно. Одного разу ми поїхали провідати дідуся. Ледь переступивши поріг, він запропонував віддати старшого хлопця до військового училища. Я був шокований. Як можна розлучити двох рідних братів, які так сильно люблять один одного? Навіть розмірковуючи над цією пропозицією, ми з Софією відмовилися. У відповідь почули від дідуся.
А дарма. Дивні ви люди. Краще б подумали і погодилися. Час іде, а своїх дітей у вас немає. Ви ж не молодішаєте, різко відповів старий. Нам байдуже, рідні ці діти чи ні. Ми їх дуже любимо і бажаємо їм тільки найкращого. А краще їм буде, якщо вони залишаться разом, відповіла Софія. Щойно дідусь пішов, мені різко стало зле, і дружина викликала швидку. Мене оглянули і повідомили чудову новину, я була вагітна вже третій місяць. Щастю не було меж. Минуло ще чотири місяці, і ми отримали листа, дідусь подарував хлопцям трикімнатну квартиру. Це була чудова новина. Ми всі дуже зраділи. Ми виставили квартиру на продаж, а за отримані кошти купили простору квартиру у нашому місті. Згодом я народила дівчинку. Пологи пройшли легко і швидко. Мене радувало, що хлопці дуже полюбили Валерію, так ми з Софією назвали доньку. Вони постійно допомагали доглядати за нею. Робили це не через примус. Найбільше їм подобалося гуляти з Валерією в парку. З часом вони навіть навчилися її переодягати. Я без страху залишав доньку на хлопців, настільки довіряв їм. Я по-справжньому щасливий тато трьох прекрасних дітей. Відтоді минуло багато часу. Сьогодні ми з Софією щасливі дідусь і бабуся шістьох чудових онуків.